Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дніпрі ТЦК дуже жорстко пакували чоловіка посеред дороги. На відео бачимо, як чоловіка затягують бус, але перехожі його відбивають. Потім під'їжджає ще одне авто, з якого вибігає військовий. Він кидає чоловіка на землю і наносить удар з ноги. Після цього сутичка продовжується. В місцевому ТЦК наразі ситуацію не коментують, особу потерпілого і чи вдалося його врешті-решт мобілізувати, не встановлено.